Очікування казки і передноворічне хвилювання тут мають зовсім інакший відтінок. За цими стінами у першому пологовому будинку матусі чекають на найцінніший з подарунків та найфантастичніше з усіх див – народження своєї дитини. Усюди новорічний настрій, а в пологовому будинку звичайна робоча атмосфера. Хіба що паперові сніжинки та ялинки прикрашають коридори і кабінети. Все за графіком відповідно до режиму. Бо чудо народження малюка – плід кропіткої роботи медперсоналу та дев'ятимісячної самовіддачі майбутньої матусі. Олена чекала народження своєї першої дитини, донечки, сім років. І ось двадцять сьомого грудня доля подарувала їй малесеньку Амалію, яку забирають додому саме тридцять першого, як найкращий подарунок під ялинку, як найважливіше у житті.
Да это все. Это самая большая часть жизни.
Всі пости і відділення працюють стандартно, адже мамам і майбутнім матусям повсякчас потрібна увага і догляд. Людмила Олексіївна вже сорок років працює у першому пологовому будинку. Каже, в новорічні свята хвилювання у матусь найбільше звичайного, бо із значимістю народження дитини мало що може посперечатись, тому і в роботі персоналу святкових послаблень немає.
Вне зависимости, Новый ли это год, Рождество Христово, любые-любые другие праздники, как светские, так и религиозные, работаем согласно графикам. Когда-то мы одели на себя белые халаты, которые ко многому обязывают. Первое – это э, работа. Это наше детище, это профессия, которую мы выбрали. Второе – это семья.
У перинатальному центрі так само звичайні робочі дні. Матусі під наглядом і супроводом інколи відзначають Новий рік по-своєму.
Приезжают родственники очень часто помогать встречать Новый год. Но если сейчас мы пускаем в роддом, потому что разрешается присутствовать на родах и после родов родственникам, а были случаи в то старое время, когда родственники неделю лежали и только в окошко выглядывали, мужья приезжали с петардами, с салютами, с шарами, с елками, устраивали праздники на улице, ну, общались через окошко.
Перша дитина – жаданий подарунок для батьків, хоча обом доводиться перебудовуватись на новий режим життя, де стандартній зустрічі Нового року місця немає, але є місце новим емоціям.
Это непередаваемо. Ощущение очень такое душевное.
Мы ждали нашего сюрприза на Новый год под елочку, вот и дождались. Родился он у нас четыре четыреста пятьдесят восемь сантиметров. Наш богатырь.
Здоровяк.
Чудо света и все получается, свои личные.
Ждали долго. Э, ну, сейчас уже все хорошо. Было тяжело, конечно, первые роды, и, ну, это того стоит.
Передноворічні дні Ольга народила донечку. Каже, перша дитина синочок на тата схожий, а маленька на матусю.
Самый высший подарок на Новый год. Появились мы двадцать шестого Декабря. Вес отличный у нас три пятьсот, пятьдесят три сантиметра. <laughs> Очень у нас шикарная девушка вышла. Ну, почувствовала, конечно, счастье. Что еще можно почувствовать? Любовь.
Новорічний подарунок від лелеки отримали ще не всі. Для деяких матусь довгоочікувана зустріч зі своїм маленьким дивом ще попереду, як і для майбутніх татусів.
Каждый вечер целует животик, разговаривает со своей дочкой, она там ему как-то какие-то сигналы подает. Но он доволен. Он хотел поначалу сына, но потом, когда узнал, до- что дочка будет, вообще обрадовался, другое мнение поменялось. Только ощущаешь ее движение, вот эти стуки, а хочется увидеть и обнять, поцеловать родную дочку. Главный подарок – это дочка, которая появится скоро на свет.
Нового дива ще до півночі і в новому році бажають криворожанкам при надії колективи усіх міських пологових будинків.